Четверта за ліком поліцейська станція запрацювала у межах Хмельницької тергромади. Відкрили її в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади», який вже 5 років діє в Україні. На що спрямована робота українських шерифів та як вплинула на неї повномасштабна війна? Про це говоритимемо в рамках програми «На часі». Гість нашої студії Олександр Тащук, керівник поліцейських офіцерів громад у Хмельницькій області. Тож, пане Олександре, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Олександре, насправді хмельницький пілотний проєкт «Поліцейський офіцер громади» запрацював, фактично його презентували у 2019 році. І тоді, якщо не помиляюсь, Хмельницька область стала п'ятою за ліком в Україні. От в час фактично вже тривалий минув. Що за цей час змінилося на Хмельниччині в цьому напрямку?
Так, дійсно, у нас поліцейська офіцер громади триває вже четвертий рік на території області. Змінилося дуже багато і є позитивні змінення. Багато громад долучилися самостійно до проекту, тобто вони придбали автомобілі, ми їм надали поліцейських офіцерів громади. Збільшилась довіра населення удвічі в тих громадах, де працюють поліцейські офіцери громади, тому що щорічно ми робимо зрізи по довіру населення. Почали ми роботу свою також з дитячих садочків, і зараз в школі до нас діти йдуть як до поліцейського офіцера громади, як до свого рідного батька чи брата, тому що діти вже пішли в перший клас і вони нас пам'ятають. Я думаю, що це дуже позитивно.
Так припало, що ми говоримо, певно, що тут про всі галузі, що, зокрема, і реформування так відбулося в період повномасштабного вторгнення, так, перед цим у нас була пандемія COVID-19. Як оці всі події, чинники насправді впливали і впливають на ті звернення? Наскільки звернення від громади, від представників громади змінювалися, от ті запити до поліцейських офіцерів громад?
Ну, на жаль, як і пандемія, так і повномасштабне вторгнення, і війна впливають і надалі будуть впливати, і впливали. Під час пандемії кожен поліцейський офіцер громади був волонтером. Він в своєму службовому автомобілі мав сотні масок, тому що, як правило, ми обслуговуємо сільське населення, і ми не штрафували, не давали людям протоколи, а роздавали маски. Під час повномасштабного вторгнення ми з медичних халатів і масок переодягли бронежилети і каски. І зараз кожен поліцейський має продукти харчування, воду, зарядки до телефонів, тому що ми дуже тісно співпрацюємо з внутрішньо переміщеними особами. І також ми волонтеримо.
А від людей, якими були запити, якими вони є зараз? Тобто ми ж пам'ятаємо тоді порушення карантинних обмежень. Можливо, люди зверталися до поліцейського офіцера громади з тим питанням, що хтось порушує ці правила. Можливо, повномасштабне вторгнення, реагували на підозрілих людей, і ці звернення знову ж таки адресувалися до поліцейського офіцера громади. От така була також тенденція? І
Була така тенденція, і вона і на зараз і залишається. Під час ковіду всі були порушниками карантину. Особливо люди казали, що там магазин без масок стоїть, Сесії проходять, депутати без масок сидять. Звичайно, ми це реагували, проводили роз'яснювальну роботу, і рік після карантину цих всіх повідомлень дуже зменшилось, практично їх не було. Під час повномасштабного вторгнення почалися мітки, підозрілі особи, чому вони до нас приїхали, перевірте їх, тому це були десятки безсонних ночей. Але також вже люди вже перейшли цей рівень, адаптувалися.
Якщо ми зараз говоримо за звернення, якими вони є зараз стосовно певних порушень, тому що ми розуміємо, що ситуація в громадах, вона трошки відрізняється від тих міст, які є, наприклад, є мегаполісами чи обласними центрами. Саме якщо ми говоримо про села, зокрема, з чим звертаються? З якими питаннями?
Категорії однієї, щоб виділити з якоїсь більше, менше, це неможливо, тому що люди різносторонні і в кожного свої проблеми. Хтось за порушення правил дорожнього руху йому не подобається, хтось став, на жаль, жертвою шахрайства чи крадіжки, когось образили там нецензурною лайкою. Тому тут сказати, що є якась альтернативна певних питань, ні, немає. Це різносторонні питання.
Я маю інформацію, що поліцейські офіцери громади, іншими словами, українські шерифи, так, мали б перебрати на себе обов'язки саме дільничних, але разом з тим мали і ще мати низку інших обов'язків, якими вони є нині, над чим працюють, крім профілактики правопорушень, тому що, знаю, трошечки спектр став більшим і ширшим у роботі.
Ширшим, ширшим, в два рази більшим. Так, дійсно, це зараз проект. Цілого функціоналу немає, але я можу сказати, з чим ми на практиці стикаємося. Людина хоче придбати зброю мисливську, вона йде до поліцейського офіцера громади. Людина потрапила в ДТП, поліцейський офіцер громади оформляється ДТП. В людини сталася якась медична проблема, ми можемо надавати домедичну допомогу. Не дай Боже, вас обікрали, поліцейський уповноважений проводити досудове розслідування. Тобто це зараз різностороннє. Це та людина, до якої можна звернутися по будь-яких питаннях.
Зважаючи на повномасштабне вторгнення агресора, чи все ж таки поліцейські офіцери громади нині залучаються до роботи в інших громадах, чи, наприклад, в обласному центрі? Якою є тут процедура, чи є взагалі таке?
Слоган проекту «Я тут живу, я тут працюю», але, на жаль, дійсно є певні корективи, і ми залучаємося не тільки до роботи на території інших громад, а й інших областей. Зараз конкретно я не можу сказати, де. Але ми все одно вертаємося в свою громаду, і 90% свого часу ми проводимо в тій громаді, де ми працюємо.
Ну, насправді, ви говорили про слоган, так, але от дійсно поліцейські офіцери громади працюватимуть виключно на території ОТГ, де нестимуть і несуть службу. А чи є обов'язковим все ж таки проживання поліцейського офіцера громади в тій громаді чи, наприклад, в тому селищі, селі, де, зокрема, розташована поліцейська станція? Чи є це обов'язковою умовою?
Ні, це не обов'язкова умова, але 50% поліцейської громади – це жителі тієї громади, де він працює. В кожного поліцейського є поліцейська станція, яка передбачає кімнату відпочинку. Якщо в нього заплановані якісь заходи, він там залишається ночувати. Тобто, як правило, з понеділка по п'ятницю поліцейські несуть службу на своїй поліцейській станції, на своїй громаді.
Починала програму з того, що четверта за ліком поліцейська станція все ж таки запрацювала в межах Хмельницької громади. Крайні це Олешин. З чого розпочинали? Як там вже працює поліцейський офіцер громади і з місцевими жителями? Чи співпрацює?
В Хмельницькій громаді в нас є поліцейський офіцер громади, який працює вже 4 роки. Це Шаровечківський старостинський округ. Шаровечка завжди була дуже наближена до міста Хмельницького і, звичайно, там криміногенна ситуація була не найкраща. Але зараз ми дійшли до того рівня, що з початку року ні одного кримінального правопорушення там не сталося. Це завдяки присутності поліцейського, завдяки активу, який допомагає нам, завдяки органам місцевого самоврядування. Почали з благоустрою, немає темних місць, немає кущів, немає небезпечних ділянок дороги, і тому ми так знижуємо, знижуємо, знижуємо. Тому я можу сказати, що Шаровечківський округ – це найбезпечніший зараз в Хмельницькій громаді.
Наступний пункт у Хмельницькій громаді – це були Давидківці і Копистин, так, якщо ми говоримо так вже в хронологічному порядку, і Олешин. От цікаво, як на початку налагоджувати співпрацю з місцевими жителями, тому що це, ну, як на мене, напевно, що відсотків 90 – це запорука успіху, коли ця співпраця є.
Зараз нам допомагають дуже сильно месенджери і соціальні мережі. Ми зараз долучаємося до всіх груп в старостатах, ми там є, ми показуємо, що ми поліцейські громади. В кожному магазині вже є наші дані, як до нас можна звернутися. Вже всі люди знають, де є поліцейська станція, вже є графіки прийому, тобто людина в будь-який час може також прийти. Ну, ми всім кажемо, що ми тут є і показуємо.
Ну, зрозуміло, якщо є поліцейський офіцер громади, є поліцейська станція, це та місцина локація, де приймає звернення і жителів того чи іншого старостату і ОТГ, в принципі, поліцейський офіцер громади, але дуже важливий складник – це автівка, автомобіль, щоб бути мобільним, оперативним. Ми говоримо про те, що всі поліцейські станції забезпечені автівками.
Без автомобіля немає поліцейського офіцера громади, тому що він має відреагувати на будь-яке повідомлення і він має відреагувати миттєво, щоб люди не чекали, коли до них їдуть 10 чи 15 кілометрів. Тому автівка – це тільки поліцейський офіцер громади, автівка – це дві речі, які не роз'єднані.
Є певний час, за який поліцейський офіцер громади має спрацювати на звернення. Чи це залежить від того, чи це звернення оперативне, якого характеру, якісь такі певні вимоги?
Є накази, які регламентують, за скільки він має приїхати, але ми їх Ми їх не дуже застосовуємо, тому що ми реагуємо набагато швидше. Ми постійно на місці. Ми постійно на території громади, і тому ми реагуємо негайно.
От четвертий рік діє на Хмельниччині, п'ятий рік в Україні проєкт «Поліцейський офіцер громади». І от якщо брати загалом, ви говорили за Шаровечку, от наступні пункти там Давидківці, Копистин, можливо, ми беремо межі області, де ці станції, зокрема, працюють і поліцейські офіцери громади, чи все ж таки рівень злочинності там знижується? Тобто за один приклад так, а в інших, якою є статистика і ситуація?
Кожного року ми виїжджаємо і робимо зріз по громаді. Тобто ми опитуємо більше 100 чоловік от певного населеного пункту, і ми вивчаємо, чи їм стало безпечніше жити, чи вони себе відчувають безпечніше, чи вони знають, куди звертатися. І результати нас вражають, тому що дійсно люди за цих 4 роки себе почувають безпечно, і вони не біжать, не шукають десь поліцію, відділок, який це відділок має бути, вони звертаються до поліцейського офіцера громади. Тобто все, що зв'язано з криміналом, адміністративним судочинством, вони вже знають, куди звертатися.
Ну, а все ж таки, який, на вашу думку, є рецепт? Тому що оперативно спрацьовувати, чи тому що дійсно бояться через те, що є присутність поліцейського офіцера громади?
Рецепт – це коктейль, тому що не всі заслуги поліцейського офіцера громади, він швидше за все менеджер, він підключає підприємців, волонтерів, актив села, і вони всі йдуть до спільної мети, щоб створити безпечне середовище. І цей рецепт діє.
На вашу думку, все ж таки, чи нині прийшли українці до того усвідомлення, що поліцейський, в даному випадку поліцейський офіцер громади, український шериф, все ж таки є помічником, аніж представником карального органу?
Я вам скажу більше, люди вже дійшли до того, що поліцейський офіцер громади – це є член громади. Це їх є жителі, це член, це одне ціле.
Тобто трошечки ми вже звикаємо до того процесу, так?
Ми дуже круто звикаємо до цього процесу. Дуже круто. Молодці.
Ну, але насправді, якщо говорити відверто, будь-які зміни дуже, ну так, певно, психологію закладено, що дуже так ми сприймаємо не завжди позитивно. Чи на початку...
Стереотип карального органу поліції, ми пройшли це в 19-му році, вже і в 20-му. Все, ми вже дійшли до дружніх стосунків.
Пане Олександре, от цікаво дізнатися, ми ж говоримо про поліцейського офіцера громади, все ж таки, якими є вимоги до поліцейських, яким чином відбувається робота, тому що це навчання відповідне. Розкажіть нам, будь ласка, про таку специфіку.
Я скорочу, тому що це дуже довго розповідати. По-перше, не кожний поліцейський може стати поліцейським офіцером громади. Це має бути практичний стаж роботи і бездоганна характеристика.
Після цього вони мають здати тестування, це законодавство, загальні навички, психологічні тести. Після цього проходить співбесіда, до якої залучені і керівники територіальних громад, і міжнародні партнери, і психологи. Якщо ти вже успішно пройшов співбесіду, обов'язковий момент – це проходження поліграфу. Пройшов поліграф, йдеш вчитися на навчання, яке триває 83 дні. Тебе вчать до медичної підготовки, контраварійного, з посттравматичними синдромами, з вибухотехнічними речовинами. І якщо ти 83 дні пройшов навчання, ти маєш здати ще 3 екзамени. Якщо ти здав вже 3 екзамени, після цього ти повертаєшся на свою громаду і працюєш поліцейським офіцером громади. Проходить цей період півроку.
Ну, тривалий час. Чи не тривалий все ж таки?
Да, тривалий час. Для тих конкурсантів він дуже тривалий.
Тому що інтенсивний, так?
Так, так.
Можливо, ми працюємо ще за програмою, ну, скажімо так, іноземний досвід переймаємо. Тобто, чи це певна програма сформована, скажімо так, і адаптована під українські реалії саме для українських поліцейських в даному випадку? Чи
Це досвід багатьох країн, але він адаптований під наші сьогоденні реалії, тому що це дуже довго вивчалося, програма, вона змінюється під наші реалії. Під час повномасштабного вторгнення ми почали працювати з вибухотехнічними речовинами. Під час пандемії ми більше на домедичну підготовку звернули увагу. Тобто програма адаптується, збільшується, десь збільшується, десь зменшується.
наскільки поліцейські офіцери громади, ну, є такі представники, така і гендерна певна рівність, все ж таки, наскільки жінки охоче також йдуть на цю посаду з досвіду, чи вже є підготовлені такі кадри?
І жінки охоче йдуть, і жінки дуже круто працюють, і хлопці дуже круто працюють, і в парі дуже круто працюють. Ми відкриті для всіх.
Ну, якщо ми беремо зазвичай, то поліцейський офіцер громади у громаді, там дійсно є у парі, чи є така громада, де є представник лише один? Яким чином тут налагоджена така співпраця і робота?
Ну, весь курс навчання, і ми підготовлюємо поліцейського офіцера громади для того, щоб він працював один. Тому що коли в автомобілі їде два поліцейських офіцери громади, це один патрулюючий автомобіль, а коли вони розділені, це два автомобілі патрулюють. Це також є превентивні заходи. Тому ми їх підготовлюємо для того, щоб вони працювали поодинці. Звичайно, якщо стається якась надзвичайна подія, масова бійка чи щось таке, що ти один не справляєшся, тоді з'їжджаються ближні поліцейські офіцери громади, патрульна поліція і всі інші.
От ви кажете, якщо, наприклад, стається якась певна масова бійка, тобто в переважній більшості ті, хто вчиняють певний злочин, правопорушення, це мешканці, жителі тієї тергромади, чи є от такі, хто провокує, можливо, і є не місцевими жителями, от з огляду на останню статистику. Тобто ми ж говоримо більше про співпрацю, але зрозуміло, що певний контингент, він все ж таки залишається. І
І певний контингент залишається і в громаді, і певний контингент залишається в тих людях, які є нашими гостями. Тут панацеї немає, і тому є і тут погані, і тут хороші. Ну, не можна сказати, що хтось там дуже великий негідник.
Під час запуску поліцейської станції в Олешині начальник головного управління Нацполіції Хмельницької області Руслан Герасимчук розповів, що до кінця року на теренах області планується відкриття ще 3 десятків таких поліцейських станцій. Якою нині є робота? Розкажіть, будь ласка, тобто який це чи Хмельниччина в нас велика, тобто на чому буде робитись акцент?
Це гордість Хмельниччини, тому що ми одні з перших, який проходить другий етап конкурсу поліцейського офіцера громади. Він зараз буде проходити на території Кам'янець-Подільського району, де всі громади без виключення отримують свого поліцейського офіцера громади. Вже отримано від міжнародних партнерів 45 автомобілів і дійсно будується 30 поліцейських станцій.
Яким чином побудована робота там, де поки що поліцейського офіцера громади немає?
Тут не треба робити паніку, там є дільничні офіцери поліції, які також дуже гарно виконують свої функціональні обов'язки. За це їм честь і хвала.
Ну, якщо можна, на завершення програми, от ті, хто готується зараз приймати поліцейського офіцера громади, як налаштовуватись на цей діалог, як комунікувати, де інформацію взагалі шукати, чи є цей поліцейський офіцер громади, ну, до прикладу, хто ще не знає і не в темі.
У нас є своя сторінка в Фейсбуці, де є всі наші контактні дані. А прохання до жителів, якщо ви бачите поліцейського офіцера громади, підтримайте його, підіть йому на зустріч і буде у вас безпечне середовище.
Пане Олександре, ми дуже вам дякуємо за сьогоднішню розмову.
І вам дякую. Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.